Задивляюсь, у твої зіниці голубій й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці, Революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. не другі лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, не, згадують про тебе. Дні занадто токусю та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви спокон вічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лубів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю, Хай палають хмари бурякові, Хай сечать образи все одно, Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.